Ройтлінген. 15 кілометрів від мого Тюбінгена. Привіз свого фріца в ремонт. До доктора, до лікаря. <laughs> Отак от. Зараз я покажу. Оце будемо я його зараз лікувати. Ой. Подивимося динамку. О. А це магазин, і тут є майстерня. Це окраїна Ройтлінгена. О, містечко Бетцинген. О, так. Ой. Так. Зелений. Я коли з онуком тут їду, тут десь 15 кілометрів до центру. І ми завжди миємо ноги. Це річка Ехац. Ехац. О. Ми йдемо сюди. О. Велосипеди кладемо тут. І, ну, зараз вода ще холодна. О. Багато людей сюди приходять і тут відпочивають. Але зараз поки ще нікого немає. Ой. Сонечко гріє, вже гріє. Алло. Так. І у мене є відео, колись я переходив цю річку <laughs> вброд з Максимом. І він щось там кричить, кричить.
Потім тільки я розібрав. І він кричав: "Холодно, холодно". <laughs> Навіть влітку вода тут холодна, вона тече з гір. І отак от. Ой. Але чиста вода чиста. Чиста, хороша. От, подивіться, наскільки вона прозрачна. Але риби тут немає. Риби немає. Бачите? Немає риби. А отам у мене, де я купив хатинку, річка Ушиця. О, там, о, качка. Качка. Так я, річка Ушиця, там є риба. Хлопчик якийсь ловив, і він говорив, є карасі, є плотвичка там, ще щось. Я вже не пам'ятаю, що він там казав, яка риба є. Але в наших річках є риба, а тут немає. Да і наші річки трішки не такі. Ой, зранку сонечко, о, бачите. А тут вона як гірська така річка от тече. Ну, в Карпатах теж є такі ріки. Ну там, де я купив хату, там Поділля. Поділля — це ще не Карпати. О, Поділля — це Вінниця, це Хмельницький, це Тернопіль, це Поділля. Івано-Франківськ — це вже Прикарпаття. А я туди близенько до Кам'янець-Подільського. Область Хмельницька. О. Кам'янець-Подільський теж, здається, Хмельницька, а Хотин вже з другої сторони Дністра, це вже Чернівецька область. Так. Ну, отак от.
Ноги не будемо мочити, дай вже 5 хвилин пройшло, як я обіцяв, що не буду вас затримувати, тільки 5 хвилин. Так, отут я переходив. Ага, так. От. Ну, до побачення. Ще поїду сьогодні в центр. Там зроблю відео, покажу вам старе місто Ройтлінген. Там, ну, воно невеличке, але теж є що подивитися. Собор дуже красивий. Ну що, давайте до вечора. До вечора.